Доброго дня малята! У нас сьогодні заняття з логіку математичного розвитку. Гра прогулянка в парку. Подивіться, наші вже знайомі друзі Ведмедик та їжачок вирішили піти на прогулянку у парк. Там вони каталися на каруселі. Їздили на машинках. І у них був фотоапарат. Вони фотографували все навколо. Їм було дуже весело. І вони вирішили сфотографуватися в водох. Ось який знімок у них вийшов. Кого ви бачите на фотографії? Так, ведмедика та їжачка. А скільки всього, друзів? Правильно, їх два. Ось у нас тут дві світлини, на якій зображено щодітки, ялиночка та. Машини, вірно. Скажіть, чого у нас тут зображено два? Вірно, дві машини. А чого у нас зображено? Один. Так, одна ялиночка. Скажіть, дітки, а як ми можемо позначити, що у нас один предмет? Я можу вам допомогти, дітки. Я згадав, що знаю цифру один, і ми її поставимо біля ялинки. Тож для того, щоб позначити, що у нас один предмет, ми використовуємо в математиці цифру один. Правильно! Дякуємо тобі, їжачок. Будь ласка, а ведмедик приніс нам нову цифру, цифру два. Біля якої світлини ми її поставимо, ведмедику? Біля світлини з машинками. А чому? Ну, тому що у математиці, щоб позначити що предметів 2 використовують цифру 2. Дякуємо вам, їжачок та ведмедику. Дітки, погляньте на нашу нову цифру 2. На що вона схожа? Вона схожа дуже на лебедя. Погляньте на її шийку та хвостик. Пропоную вам намалювати цифру 2 у повітрі. Гра. Розклади картинки. Подивіться, дітки, перед вами є два ящички. Ліворуч знаходиться ящичок якого кольору коричневого і на ньому зображена цифра 1. Праворуч знаходиться ящичок якого кольору жовтого. І на ньому зображена цифра 1. 2. Умови гри будуть наступні. Перед вами будуть з'являтися світлини з предметами. Вам необхідно порахувати кількість предметів та покласти їх у відповідний ящичок. Тож, перша світлина, що зображено? Зайчик. Вірно. Скільки зайчиків? Один. У який ящичок покладемо цю світлину? У ящичок з цифрою 1. Наступна, що зображено? Будинок вірно. Скільки будиночків? Один. У який ящичок покладемо? Із цифрою 1. Наступна. Наступна. Що зображено? Ведмедики. Скільки їх? Два. У який ящичок покладемо? Із цифрою два. Наступна. Що зображено? Грибочки. Скільки їх? Два. У який ящичок покладемо? Із цифрою два. Наступна? Що зображено? Помідор скільки їх? Один? У який ящичок покладемо? Із цифрою один, вірно. Наступна. Що зображено? Білочки скільки їх? Дві? У який ящичок покладемо? Із цифрою два. Наступна? Що зображено? Автомобіль. Скільки їх? Один. У який ящичок покладемо? Із цифрою один. Наступна остання. Що зображено? Апельсини. Скільки їх? Два. У який ящичок покладемо із цифрою 2? Молодці. Гра де сховалася цифра 2. Дітки, цифра 2 хоче з вами трошки пограти. Вам необхідно буде заплющити очі в цей час вона сховається. А коли я вас спитаю, де сховалася цифра 2? Вам необхідно буде відкрити очі та сказати, де ж вона сховалася? Готові? Тож, заплющте очі, де сховалася цифра 2? На дивані, вірно. Заплющте очі. Де сховалася цифра два? На полиці. Вірно. Заплющить очі. Де сховалася цифра два? Перед квіткою. Так, заплющить очі. сховалася цифра 2? Біля дивану, вірно. Заплющить очі. Де сховалася цифра 2? Перед диваном, вірно. Заплющить очі. Де сховалася цифра 2? Перед диваном. На тумбі молодці? А наше заняття підійшло до завершення? Дітки, давайте пригадаємо, а з якою цифрою ми з вами сьогодні познайомилися? З цифрою два. Вірно. Скажіть, а скільки у вас очей? Два. А скільки у вас. Рук. Дві. А скільки у вас ніг? Дві. Тож, бажаю вам, дітки, гарного дня. До побачення!